Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Roman Odynets, і ми продовжуємо з вами наш маркетинговий рік, цикл зустрічей, які передують розгортанню активному процесу продажів. Тож сьогодні ми з вами зазначимо наступні речі. Минулого разу я вам розповів про другу корисну модель, яка створена за математичною моделлю тетраміно. І сказав, що от цей модуль буде в лімітованій версії виконуватись в кольорі смарагдовий. Він прийшов на заміну попередньому кольору, який є бірюзовий. А другий модуль цієї моделі залишається в кольорі індіго. Тож ми з вами маємо другу корисну модель, яка була запатентована в дві тисячі вісімнадцятому році з двох модулів, і вони поєднуються в одне велике спальне ліжко. Це є приклад ергономічних меблів, які містять в собі всі відомі м'які меблі і за рахунок своєї конструкції перетворюються протягом дня для двох користувачів. Також під час відпочинку, об'єднавши їх між собою от такими от фастексами, ви отримуєте повноцінне спальне ліжко у вигляді матраца сучасного, функціонального, ергономічного та ортопедичного ліжка. Про що сьогодні буде у нас йти мова? Ми з вами зазначили, що в маркетинговому році у нас готове до відправлення рішення, яке базується на функціональній моделі номер один. Є Limited Edition, лімітована версія, яка на сайті у нас зазначена під моделлю ергономічна, про яку я сьогодні розповідаю. А якщо ці дві моделі поєднати, то ми отримаємо з вами Футуристичний м'який куточок, який наділений найкращими в світі показниками з функціональності та ергономіки. Кількість е, форм перетворення цієї об'єднаної моделі, яка складається з двох корисних моделей номер один і номер два, створених за математичною моделлю тетраміно, і складається фактично з трьох модулів. Ми отримаємо з вами неперевершений результат, який ви вже мали змогу споглядати. От він відтворюється у нас в кольорі сірий. В цьому році ми обрали такий більш темний, цей колір називається атмосфера, для створення атмосфери модернізації, реновації в будь-яких приміщеннях будь-якого цільового призначення. Неважливо, чи це є у вас вже існуючі приміщення, чи ви хочете модернізувати їх, чи ви хочете реновацію привнести в будь-які локації, які відомі. Це може бути будь-що, це може бути міська квартира, заміський будинок, це може бути спеціально обладнані приміщення, горища, відпочивальні, гостинні для прийому відвідувачів. Це можуть бути торгівельні приміщення, це можуть бути готелі, спа-салони тощо. Тож, ми зазначаємо з вами, що ця модель, модель об'єднання двох корисних моделей в надсучасний м'який куточок або надсучасні функціональні, футуристичні та ергономічні меблі, м'які меблі трансформер номер один в світі у нас будуть а, визначатись як а, щось неймовірне, що відтворює найвибагливіший смак з точки зору а, долучення до а, дизайнерських трендів. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.